Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись В'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Що ж, добігає кінця наш такий марафон щоденних відео, коли ми відкривали з вами подарунки. Сьогодні, власне, буду відкривати 12-й пакуночок, але одразу спойлер, ви бачили, що там <laughs> є ще один пакуночок, який ми відкриємо на Різдво. Тому залишайтесь зі мною, буде ще одне відео таким підсумком, продовженням цієї серії відео. Можливо, навіть покажу вам деякі готові роботи. І трохи, думаю, що розкажу про те, що я планую з цього всього в'язати. Тому давайте залишатися з вами на зв'язку і обов'язково ще зустрічатися в наступних відео. Ну, а зараз відкриваємо 12-й пакуночок. Так, у мене тут на моєму такому знімальному місці обновка. Ось така листівочка. Це на роботі нас вітали зі святами. І в подарунок входила також така чудова листівочка. А, до речі, подарували нам в'язаний жакардом плед. Тож, якщо вам буде цікаво, напишіть мені, і я в одному з своїх влогів покажу цей плед. Він дуже-дуже класний, я не очікувала такого класного подарунку, якщо чесно. Але давайте не затягуємо, відкриваємо 12-й пакуночок. Так, ось моя коробочка. І 12-й пакунок. Ви бачите, що ще один тут залишається, тому завтра будемо з вами відкривати. Обов'язково заходьте на канал, буде відео. А сьогодні ось така, ой, прилипла, ось така краса. Такий, знаєте, гарний зелений колір упакування. <laughs> Так, добряче замотали. Ух ти, яка краса, ви подивіться. Так, ось така дуже гарне розфарбування. Ви подивіться, як воно таким, як жакардом буде влягатися. Прям краса. Теж мені цей бренд незнайомий.
Що у нас тут? Має бути щось так, 100 грамів, Made in Italy. Це Lana Grossa. Угу. Я в'язала з Lana Grossa з бавовни, по-моєму, така як шнурок бавовняний. І що у нас тут? 55% Virgin Wool, 25% поліамід і 20% шовк. Нічого собі, ви уявляєте, тут в складі шовк. Крутяк, просто супер. Так, і 400 метрів на 100 грам. Розфарбування дуже-дуже гарне, дуже цікаво, як воно буде вкладатися. Не перестає мене просто дивувати мій <laughs> таємний Миколай. Кожен день майже пряжу, яку я ще жодного разу не тримала в руках. Так, і тут у нас маркерочки. У мене є такі з номерками, ну не такі, але трошки інші. Давайте я відкрию, мабуть. Дуже зручна штука, насправді. Дуже зручно рахувати рядочки за допомогою такого маркера. А ось тут, бачите, ця штучка, можна її окремо відстібнути. Дуже гарно такі камінчики. Краса, просто краса. Цікаво, схоже, що це може бути навіть ручна робота. Мені чомусь так здається. І дуже-дуже гарно. От все-таки скажіть, яке в нас чудове хобі. Мало того, що в нас <laughs> пряжа є якихось дуже класних розфарбувань, таких просто неймовірних кольорових сполучень. І дуже цікаво це все викладається, і візерунки викладаються. І крім того, у нас, знаєте, навіть такі, скажімо так, ювелірні якісь речі, да, ми можемо також використовувати в своєму хобі і таким чином, знаєте, додавати краси в наше життя. Я не перестаю захоплюватись. Тож, все, ми все відкрили і побачимось завтра.